Величезний всім привіт! Вітаю вас в АТБ, Промгрупа на каналі. Сідайте зручніше. Дуже хочу вам подякувати за ваші перегляди і за ваші коментарі. Набір серветок з мікрофібри. Бачу різні кольори. Три штуки в упаковці. Знову з'явились ось такі набори. Набір кухонний з трьох предметів. Прихватка, рукавиця та рушник. До речі, дуже хороша ціна. Це надзвичайно а, низька ціна. От на такий набір з трьох предметів. Я купував собі окремо, мені вийшло дорожче, і то без рушника. Знову серветки господарчі, своя лінія. Вони часто з'являються в АТБ, десять штук в упаковці. Вологе прибирання, сухе прибирання, миття скла та інших поверхонь. Дуже зручні чаші для міксера. Якщо я не помиляюсь, тут є... Ні, тут нема мірної шкали. На жаль, мірної шкали нема. А от колір можна вибрати будь-який. Так, ці блюда ми з вами розглядали в газеті акційній. Ось такі великі, двадцять дев'ять сантиметрів. Тут можна а, і на млинці, і на великий красивий тортик в двох кольорах, в білому і ось такому м'ятному. На жаль, не на все є цінники. Так, ось такі трішки менша, двадцять один сантиметр, також в двох кольорах. Люмінарк. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Люмінарк салатниця або бульйонниця. Ні, на бульйонницю, мабуть, а, да, салатник. Салатник. п'ятдесят чотири дев'яносто. З'явились ножі керамічні, двадцять один сантиметр, сто дев'ять гривень. Дуже красиві з'явились рушники, як кажуть, вафельні, да? Є петелька. Зараз подивимося кольори і подивимось ціну. Це дуже добре, коли є петелька.
Дуже широкий вибір кольорової гарний, з принтами можна обрати до будь-якої кухні. Рушник вафельний, розмір п'ятдесят на тридцять, двадцять дев'ять дев'яносто. Так, ємності для сипучих. Бачу, що хороші, хороша якость, якість дуже хороша. Відкривається зверху ось так. Можна засипати рис, гречку. І ось так тут є ще, якщо вам треба висипати. Це дуже зручна форма, дуже якісний пластик, кольори також в асортименті. На два з половиною літри шістдесят п'ять гривень майже. Тут у нас шкребки. В наборі йдуть дві штуки, вже з ручками. Так, ціна п'ятдесят три гривні майже за дві штуки. Знову нові підкладки під гарячі, тільки вже в іншому кольорі. Минулий раз також були. Також можна вибрати. Так, і ще ось така пудрова. сорок дві гривні дев'яносто копійок. Давайте з вами роздивимось ось таку сушарку. Також вона складається як оці мисочки, тазики. Одною рукою незручно, тому вибачайте. Ось так вона в розкладному вигляді, да? Тут сюди можна і банячок якийсь поставити, вона така величенька. А таці немає. Угу. Тобто все стікає, треба ставити щось. Або ось так, да, як показано на малюнку. Якщо у вас така раковина, мийка дозволить поставити, або ж на якийсь рушник тоді ставити. Ну, а тут вилки, ножі та ложки. Так, тут у нас ось такі великі з'явилися а, кошики. Кольори теж в асортименті, можна обрати будь-який. Кольорова гама з ручками. Можна навіть використовувати для овочів, фруктів, да, тримати. Так, кошик такий. Зараз подивимось ціну. вісімдесят дев'ять дев'яносто на десять літрів. І ось такі є, трішки менші, по сорок дві гривні на шість з половиною літри. Також кольори в асортименті.
Тут у нас коробки або бокси, чи як вони називаються, органайзер для приправ. До речі, дуже зручний, дуже вмісткий, але а, я використовую, я вже, мабуть, показував на відео, хто пам'ятає, е, з-під коробок від серветок паперових. Я використовую для приправ. Ну, в принципі, можна і такі купити. А, також кольори в асортименті. І такий органайзер п'ятдесят п'ять гривень. З'явились нові а, кухонні штучки, лопатка, ложка точніше. Надзвичайно хороше а, поєднання силікону та дерева. Це надзвичайно дуже гарно виглядає. Я собі купив в іншому магазині все, що мені потрібно. Пензлик, ложка, а лопатки я не бачу. А, є лопаточка. І лопатка. Я вам скажу, що дуже-дуже хороші. Я задоволений такими штучками. Так, ціна кухонне приладдя п'ятдесят гривень. Так, в наявності лопатка, ложка та пензлик. Три штучки. Так, що це таке цікаве? А, я згадав. Це знаєте що? Це сходинка для хто маленький зрістом. <laughs> Можна використовувати цю сходинку а, на кухні, да? Або в кого шафи, купе великі до самої стелі. Це дуже добре, коли а, це прорезинове, щоб не поїхати. Ось таку сходинку можна використовувати, якщо ви не дістаєте до а, вищої шафки. До речі, кольори теж в асортименті. Так, це ми пам'ятаємо з вами, да? А диспенсер для миючого з губкою. Наливаєте сюди рідину для миття посуду. Натискаєте зверху, потрапляє рідина на губку і миєте. Ну таке, забавка цікава. Ой, а він зараз дешевше, або в іншому магазині він був дорожче, не пам'ятаю. Пам'ятаю, знаю, що він сто гривень був. Ну от в АТБ за сімдесят можна придбати. Знов контейнери для малечі, це, мабуть, для їжі. Тут у нас різні-різні тваринки, а в наборі йде, мабуть, три, да? Три штучки. Ні, раз, два, три, чотири. Чотири на двісті, триста, чотириста та шістсот мілілітрів. Ось така от забавка цікава. Не знаю, кому ті малесенькі потрібно, ну, хіба що вдома зберігати а, їжу. А так, я думаю, що найбільше і до школи.
дев'яносто гривень коштує набір з чотирьох, з чотирьох контейнерів. Тут є ще ось такий мій обід. Три штуки в наборі на закрутку сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів. Також кольори в асортименті можна обрати. Ну, такі, да, такі для дорослих вигідніше, практичніше. Плівка для обклеювання поверхонь. Тут у нас темно-коричнева, світло-коричнева, така молочна, можна сказати. Ну, всі в кольор капучино, колір кави. Так. два метри сімдесят гривень. Подушка. Подушка з додаванням вовни. Вона вже дорожча. Минулий раз були звичайні подушки, без додавання вовни вони були дешевші. Не втрачає форму, стьобана, середня, зберігає свіжість, гіпоалергенна, ну, розмір звичайний, п'ятдесят на сімдесят. І ця подушка двісті сорок дев'ять гривень, враховуючи те, що вона зі знижкою. Жіноча білизна сімдесят гривень. Жіноча білизна сліпи сорок шість гривень. Ну і, звичайно ж, помада. Економна ціна тридцять гривень, дешевшої помади я взагалі ніде не бачив. А, так, шкарпетки м, чоловічі, три, три пари йдуть в упаковці, шістдесят гривень. Ну, в середньому виходить пара двадцять гривень, да? Але ще такі невисокі, короткі. Ну, в принципі, ще короткі можна носити. Так, тут у нас а, білизна для хлопчиків, підлітків, да? сто дев'ятнадцять гривень. Боксери. Вішаки. В упаковці йде десять штук. Ну, на такий вішак я не знаю, що можна повісити. Мабуть, тільки футболку, правда? Ой. Футболку, щось таке легеньке. Також кольори в асортименті. сімдесят п'ять гривень набір металевих вішаків. Зубна паста. Я дивуюся, яка велика зубна паста, двісті п'ятдесят мілілітрів. І а, те, що вона не так дорого коштує. Тут сімейна зубна паста освіжна, освіжна.
Точно освіжна. Біосенс. І ціна її, а дивіться, сімдесят шість дев'яносто, двісті п'ятдесят мілілітрів. Цікаво, що це за паста. Економпак. Точно економпак. Ефірна олія. Ну, аромати в асортименті можна обрати будь-який. Дуже багато усіляких ароматів. Ціна ефірної олії десять мілілітрів тридцять шість дев'яносто. Дивіться, які спонжики для нанесення там макіяжу чи чого. Просто цікаво, яка упаковка, ця підставка для них. <laughs> Кумедна. Так, спонжик тридцять п'ять дев'яносто на підставці. Набір для фарбування волосся п'ятдесят гривень. Тут є вже і мисочка, щоб розводити вам фарбу, і пензлики, і гребінці. Дуже хороша лампа. Я бачу, що продались минулого разу в АТБ і знову вони з'явились. Ця отака точнісінько, така сама мене м- спасала в Ірпені. Точно, точнісінько, надовго, дуже довго вистачає заряду. Ось так вона виглядає у зложеному стані. І її можна розкласти. Одною рукою незручно. Також в наборі йде а, м, зарядка ю ес бі. І вона вже навіть заряджена. Цікава теж з'явилася штучка, портативна ю ес бі ел і ді лампа. Теж досить така зручна штука. На ю ес бі можна підвісити. Така лампа коштує шістдесят чотири дев'яносто. Кошики вже йдуть а, з підставкою, кольори в асортименті. Горщик для квітів на чотири літри, вісімдесят гривень майже. Також гріжки залізні, кому тяжко нахилятись, досить таки зручні. Довгі. Так, ріжок тридцять три дев'яносто.
Такий міні-совок і міні така щіточка. Можна щось, наприклад, на дивані, да? Де в тяжко доступних місцях якісь крихти попали, попадаються. Можна використовувати ось такий совок з щіткою. Дуже багато привезли пряжі різної різної, усілякої всілякої, кольори в асортименті. Так, навіть ось така є. Теж кольори в асортименті.
Для своїх, для тих, хто поряд, любов для своїх, для тих, хто поряд, і львівські дріжджі. Випікає любов.
І вже цибулинки для квітів, тюльпани. Три штуки в наборі. Тюльпани Тріумф. Тобто можна обрати будь-який тюльпан Тріумф. А тут у нас, ой, дивіться, які гарні. Гадюча цибулька. Ну і, звісно ж, а, сама сушарка для одягу. Ось така вона досить така велика. Я вам хочу сказати, що ціна на цю сушарку не є, як кажуть, знаєте, як крило літака. Так, тільки я не можу витягнути. Не є як крило літака по ціні.
Ідеально поєднується з усіма улюбленими стравами. Будь це м'ясо, риба або будь-яка інша страва. Соусів гармонійно збалансований смак. А це значить, відповідально підходить до салату. Підкреслюйте усі переваги смаку.
Ціна сушарки чотириста шістдесят. Вже з'явились свічки в АТБ. Мабуть, готуємось до блекаутів. Свічка парафінова п'ятнадцять гривень одна свічка. Оце так ціна. А дві свічки тридцять дві гривні. Угу. Ну що ж, а я всім хочу побажати економних покупок, друзі, мирного неба та міцного здоров'я вам. І до зустрічі. Дякую за ваші коментарі та вподобайки.